Вітаю вас у підсумках тижня Південноукраїнського енергокомплексу про головні події на підприємстві та у нашій громаді. На Південноукраїнському енергокомплексі працюють міжнародні експерти з МАГАТЕ. У Палаці культури вітали жінок-енергетиків, а ще про те, як мешканці нашої громади можуть впливати на розвиток міста. Згадаємо про тих, хто без вагань став на захист рідної землі. Все це у програмі далі. На Південноукраїнському енергокомплексі знову міжнародні гості. У понеділок розпочала роботу вже тридцять восьма моніторингова місія МАГАТЕ. Протягом трьох тижнів експерти агентства спостерігатимуть за станом ядерної та радіаційної безпеки в умовах збройної агресії. Вони перевірятимуть обладнання та спілкуватимуться з персоналом енергокомплексу, щоб оцінити актуальні потреби. Як завжди, ми фільмуємо момент передання повноважень між місіями.
Традиційно під час зустрічі з провідними фахівцями Південноукраїнської АЕС відбулося підбиття підсумків роботи експертів попередньої групи.
Uh, say that uh, all this
Щиро дякую вашій команді за гостинність, професіоналізм та відкритість. Завдяки злагодженій та ефективній співпраці нам вдалося успішно реалізувати всі заплановані заходи та переконатися у належному дотриманні семи стовпів безпеки на підприємстві.
Для більшості експертів МАГАТЕ, які приїжджають на ПАЕС з моніторинговою місією, це не перше знайомство з підприємством. Міжнародне агентство з атомної енергії організовує їх на постійній основі з осені дві тисячі двадцять другого року, щоб боротися з ядерним тероризмом в умовах війни. Під час зустрічі з експертами МАГАТЕ генеральний директор Південноукраїнської АЕС В'ячеслав Стоянов підкреслив важливість такої міжнародної підтримки.
Ми зустрічалися на різних майданчиках, і, як я вже казав, змінюються люди, змінюються майданчики, але базовий принцип МАГАТЕ залишиться незмінним. І з вашою допомогою ми будемо працювати безпечно.
Керівник тридцять восьмої команди експертів МАГАТЕ зазначив, що для нього це остання місія підтримки в Україні, і він радий, що наступні три тижні проведе на Південноукраїнській АЕС, де відкритість персоналу та співпраця завжди на найвищому рівні. Зі свого боку, представники підприємства очікують від експертів вірності принципам світової ядерної спільноти, конструктивної співпраці, а також донесення об'єктивної інформації до керівництва МАГАТЕ і міжнародного суспільства. Досвід роботи українських АЕС може стати основою для розробки світових заходів безпеки на ядерних об'єктах в умовах воєнних дій.
Сподіваюся, що теж робота буде плідною. Кожного ранку ми будемо обговорювати наші плани. І сподіваюся, що це буде додатковий захист для нашої країни в такий важкий час.
Олена Загоруль – машиністка берегових насосних станцій Південноукраїнської АЕС. Вона вже понад чотирнадцять років контролює роботу критично важливого обладнання. Її професійність і відданість справи відзначили на високому рівні. До восьмого березня вона отримала почесну грамоту НАЕК «Енергоатом». Як опанувала професію, яку традиційно вважають чоловічою, які виклики долає щодня та що означає для неї ця нагорода, розповімо у нашому сюжеті.
Олена Загоруль – корінна мешканка міста-супутника АЕС. Спершу її професійний шлях здавався далеким від енергетики. Вона закінчила Миколаївський аграрний університет за спеціальністю облік та аудит. Проте у дві тисячі одинадцятому році, почувши про можливість працювати на Південноукраїнській АЕС, прийняла сміливе рішення змінити професію.
Розповідали, що є м, с- вільне місце є і ну, така с- доволі, ну, сложна робота, бо це чоловіча робота, але все одно тут жінки працюють, і я вирішила себе спробувати в цій професії. Колектив у нас дуже добрий. І мені сподобалось тут робити, я люблю свою роботу.
Жінка пройшла навчання, стажування, отримала допуск до самостійної роботи та ось уже чотирнадцять років відповідає за безперебійну роботу насосного обладнання, що подає воду для потреб машзали та реакторного відділення.
Всі ці роботи вона виконує якісно, ми їй задоволені. Нам побільше таких працівників потрібно. Ми їх готуємо і працюємо.
Олена Загоруль контролює понад тридцять технічних параметрів – температуру двигунів, тиск у насосах, шум роботи обладнання. З досвідом у неї навіть виробився професійний інстинкт. Вона може на слух визначати неполадки та оперативно реагує на будь-які зміни в роботі насосного обладнання. За роки роботи тендітна жінка не тільки стала висококласним фахівцем, а й взяла на себе роль наставниці. Вона навчила вже кількох машиністів, передала їм свої знання та навички. Саме за ці заслуги керівництво номінувало її на почесну грамоту НАЕК «Енергоатом».
Це моя перша нагорода, була дуже несподівано, мені дуже приємно було по- по- отримати цю винагороду. От, і це є стимулом для більш вдосконалення себе.
Попри всі виклики, Олена Загоруль впевнена, жінки можуть досягати успіху в технічних професіях. Головне – мати бажання. Неважливо, чоловіча ця робота чи жіноча. Машиністка берегових насосних станцій довела власним прикладом, що можна впоратися з усіма завданнями, адже справжній професіоналізм не має гендерних меж.
Затишна атмосфера, щирі слова вдячності та натхненна музика. Саме так у Палаці культури «Енергетик» вітали жінок Південноукраїнського енергокомплексу. восьме березня стало особливим днем для працівниць, які щоденною працею роблять вагомий внесок у розвиток підприємства. Їхні професійні здобутки відзначили грамотами та подяками Міністерства енергетики України, енергокомпанії та міськвиконкому.
восьмого березня на сцені Палацу культури нагородили фахівчинь різних підрозділів Південноукраїнського енергокомплексу. Нагрудним знаком «Відмінник атомної енергетики» відзначили електрослюсарку Марину Голосовську та інженерку Лілію Запольську. Відзнаку за вагомий внесок у розвиток атомної енергетики України отримали технікеса Наталя Сорочинська та провідна інженерка Тетяна Судакова. Нагороджено також представниць військової частини та Де Ес Ен Ес, відділу охорони навколишнього середовища ПАЕС, жінок Пе Ка «Енергетик», спортивного комплексу «Олімп». Окрім цього, за високий професіоналізм міський голова вручив подяки ще п'ятьом працівницям підприємства.
Зі сцени звучали щирі привітання від керівництва ПАЕС та міста. Панянкам дякували за відданість професії, відповідальність та активну участь у житті колективу.
Іноді в нашому житті є такі моменти, коли все, що в нас є, це чарівна нитка, яку дала нам жінка, щоб рухатися в цьому безмежному лабіринті життя. Вона надає нам сили, дозволяє підніматися після падінь і рухатися вперед, навіть коли здається, що весь світ стає проти нас. Ви – наші героїні, наші захисниці, наші берегині. Ваша любов, ваша підтримка, ваша сила переконує, що наша перемога є неминучою. Дякую вам. Зі святом!
Бажаю вам міцного здоров'я, вам, вашим сім'ям, щоб ваше обличчя ніколи не торкалось сум і скорбота. Ну а після перемоги, щоб ви випромінювали тільки щастя, радість та любов. Зі святом вас!
У цей день для жінок відбувся святковий концерт, який тривав понад дві години. На сцені виступали колективи Палацу культури «Енергетик», створюючи атмосферу тепла та святковості. Розважальну частину заходу відкрив справжній український гопак у виконанні зразкового ансамблю «Квіти України». Вражали своїм співом учасники хорової капели «Рондо» та камерного хору «Ренесанс». Танцювальні номери подарували творчі колективи «Натхнення» та «Сакура». Музичні композиції лунали у виконанні гурту «Южани», народного інструментального ансамблю «Візерунки» та зразкового оркестру народних інструментів «Колорит». Емоційним завершенням вечора став витончений вальс у виконанні народного ансамблю бального танцю «Натхнення». Також кожен охочий мав змогу подивитись на спеціальну виставку декоративно-прикладного мистецтва вихованців студії «Декор». Святковий вечір став ще одним способом висловити вдячність жінкам і нагадати їм, наскільки вони кохані, чарівні та важливі.
Хочете змінити своє місто? Громадський бюджет – це шанс втілити ідеї, які зроблять життя комфортнішим. У Южноукраїнській громаді триває прийом заявок на проєкти, що сприятимуть розвитку міста. До третього квітня кожен охочий може подати ініціативу та отримати фінансування на її реалізацію. Як працює цей механізм, які пропозиції найпопулярніші, дізнавалася Валентина Герасименко.
Перетворення занедбаного дворика на затишний сквер, встановлення вуличного кінотеатру в парку чи сонячних зупинок із ю ес бі-зарядками. Позитивних змін у своїй громаді можна чекати пасивно або активно втілювати власноруч. Для тих, хто обирає діяти, є інструмент прямого впливу на розподіл муніципальних коштів, так званий громадський бюджет. Це той рідкісний випадок, коли влада готова слухати і навіть фінансувати реалізацію розумних ініціатив. Торішнє голосування показало – люди хочуть змін і готові їх творити.
В минулому році ми взяли участь у конкурсі, організованому аналітичним центром «Цедос».
По впровадженню теж громадського бюджету у нашій громаді. Проводили ми опитування, і більшість мешканців, це близько вісімдесят відсотків, в опитуванні взяли участь близько чотирьох тисяч мешканців. Вони були налаштовані на те, що нам потрібен цей громадський бюджет, і більше ста мешканців, це двадцять п'ять відсотків, навіть були згодні подавати свої заявки.
Це спонукало місцеву владу впровадити бюджет участі через авторський проєкт. Це не абстрактний задум, а розроблена концепція з розрахунками до одного мільйона гривень, обґрунтуванням, можливо, візуалізацією та баченням кінцевого результату. Пріоритетними є пропозиції щодо покращення якості життя, естетичного вигляду громади та впровадження інновацій у соціальній, культурній, освітній та інфраструктурній сферах. На корисні ініціативи влада виділить до одного процента міських коштів, а це орієнтовно сім мільйонів. У відсотках першочерговий розподіл фінансування такий.
п'ятдесят п'ять відсотків це інфраструктурні проекти, п'ятнадцять відсотків освітні проекти, п'ятнадцять відсотків культурні і п'ятнадцять відсотків соціальні. Ну, як правило, це покращення наш, виду нашого міста.
Слід зауважити, не профінансуються проєкти, які передбачають будівництво чи ремонт доріг, створення окремих комунальних установ чи ті, що мають комерційний характер. Долучитися до демократичного процесу обговорення використання бюджетних коштів можна з чотирнадцяти років. В управлінні економічного розвитку кажуть, за потреби нададуть консультацію перед поданням проєктів, що вже, до речі, стартувало. В активістів є час до третього квітня.
На сайті є офіційна вкладка «Громадський бюджет», і там є проєктна заявка. Можна проєктну заявку подати через виконавчий комітет або зареєструвати через систему ЄДЕМ. Протягом сорока п'яти днів збираються проєктні заявки. Далі буде збиратися експертна група, яка буде розглядати можливість реалізації. Далі будуть оприлюднені всі проєктні заявки на системі ЄДЕМ, і мешканці громади будуть обирати ті проєкти, які, ну, які вони вважають найбільш потрібні нашій громаді.
Голосування проводитиметься в серпні в змішаному форматі, а поки, відповідно до положення, автори проєктів можуть самостійно популяризувати свою роботу, аби заручитися підтримкою. За підсумками рейтингового відбору визначать кілька переможців, чиї ініціативи реалізують у наступному бюджетному році. Вони зможуть стежити за виконанням своїх проєктів на всіх його етапах. Такою нагодою варто скористатися і працівникам ПАЕС, впевнена Анжела Савастро, адже місто відчутно потребує сучасних рішень.
Це дуже такий потужний механізм, який використовують інші громади і показали дуже гарні результати. Ця процедура дуже спрощена, вона має переваги реалізації соціального аспекту, Малих, скажімо, проєктів, які стосуються інфраструктурних об'єктів, ландшафтних об'єктів для наших діточок, для людей похилого віку. Тому рахую, що працівники станції повинні розуміти, що це тільки на користь буде і місту, і станції, і безпосередньо самим працівникам АЕС.
Скористатися європейським досвідом, надихнутися прикладом впровадження громадського бюджету міст супутників АЕС чи на кшталт сусідніх громад, успішних напрацювань чимало. Тим паче маємо необхідні ресурси, як природні, так і людські, для того, щоб зробити наші локації привабливішими, а життя комфортнішим. Відповідальність за громаду не лише право голосу, а й готовність працювати для змін.
Окрім громадського бюджету, ще один механізм розвитку ініціатив працює в нашій громаді. Цієї середи в місті енергетиків презентували грантовий конкурс «Підтримка суспільно важливих ініціатив у Миколаївській області». Уже другий рік поспіль неприбуткові організації мають змогу отримати кошти від міжнародних партнерів. Які проєкти можуть розраховувати на підтримку, розповість Юрій Афанасенко.
У сесійній залі зібралися представники місцевого самоврядування, Червоного Хреста, мистецької школи, дитячої бібліотеки, міського музею, ДЮСШ, хокейного клубу, волонтери. Усі відгукнулися на заклик взяти участь у грантовій програмі, яку презентували активісти Миколаївської громадської організації «Молодь України».
Основне наше спрямування на підсилення спроможності громад, реабілітація та emergency екстрене реагування.
Фінансовими донорами виступають скандинавські партнери Danish Church Aid та Norwegian Church Aid. Минулого року кошти від них отримали двадцять дві громади Миколаївщини, завдяки чому реалізовано шістдесят шість проєктів. Місто енергетиків також не лишилося осторонь.
П'ять наших проєктів в тому році знайшли підтримки в цій організації. На жаль, один ми не змогли реалізувати, це було укриття в О С Б Б.
Зате інші чотири вже успішно реалізовано. Це створення ветеранського простору на базі Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, облаштування зон відпочинку в міському парку в літній період, відкриття спортивних майданчиків в одному з дворів на набережній енергетиків і на міському пляжі. Марія Дроздова констатує, що цьогоріч зацікавлених у залученні грантових коштів стало помітно більше.
В цьому році ми зраділи такій кількості не тільки представників органів місцевого самоврядування, а й громадських організацій, підприємці беруть, ну, планують взяти участь. Сподіваємось, що також вони зможуть підготувати такі плідні проекти, які будуть для нашої громади.
Спочатку присутні разом визначили потреби різних вікових груп – до сімнадцяти років, сімнадцять тридцять п'ять, тридцять п'ять шістдесят і шістдесят плюс. Другу частину зустрічі присвятили нюансам написання заявки для отримання гранту і подальшого звітування. Найбільш переконливі ініціативи матимуть змогу отримати від скандинавських донорів до п'ятисот тисяч гривень.
Сьогодні ми відзначаємо важливу дату – чотирнадцятого березня – День українського добровольця. Це день мужності й самовідданості тих, хто без вагань став на захист рідної землі. Серед них і фахівці Південноукраїнського енергокомплексу. Загалом шістдесят два працівники підприємства стали добровольцями. Всього нині двісті двадцять шість захищають країну в лавах Зе Ес У. Добровольці – це ті, хто свідомо, без примусу, вирішили стати на захист своєї громади, міста, країни. З перших днів війни одні підтримували оборону на місцевому рівні, інші вирушили на фронт. Дехто повернувся з пораненнями, а деякі, на жаль, на щиті. Світла пам'ять загиблим героям. Сьогодні у нас у студії один із таких добровольців, працівник відділу охорони праці Південноукраїнської АЕС Володимир Свінтковський. Він один із перших став на захист рідного міста. Давайте дізнаємось його історію з перших вуст. Вітаю вас, пане Володимире.
Вітаю вас.
Ви пам'ятаєте перший день війни? Як ви все сприйняли?
Е, Так, пам'ятаю, як сьогодні, наче це відбулося. Узнав, що почалася війна від телефонного дзвінка своєї тещі, яка знаходилася в той час в Одесі, про те, що бомбардування міста вже Одеси почалось. Я був збентежений, дійсно, в шоці, як, напевно, ми всі в той день. І на роботу пішов з таким відчуттями дуже противоречивими, можна так сказати. Якщо чесно признатися, може і страх якийсь був там за родину, за, за дім, за свій.
Коли пішли в тероборону міста? Чому вирішили так зробити?
Пішов в тероборону вже на наступний день. Чому вирішив? Ну, тому що кожен чоловік має захищати свою домівку, свою родину, свою державу, своє місто. Тому не міг остатися, залишитися осторонь цієї війни, яка почалася страшної. І пішов в тероборону, записався до лав десь о півночі. Отримали не без проблем зброю у військкоматі нашому місцевому, тому що попервах були плани, що не Д Ф Т Г буде захищати місто, а лави сил, Збройних сил України. Але не так сталося, як гадалося, і нам після такого помилкового, на той момент фейкового повідомлення, до речі, офіційного, про напад на село Бузьке і Бузькі дачі, про те, що там висадився десант. Потім ще було декілька повідомлень, це, ну, вони були ініційовані ворогом нашим. Нам для оборони видали вже зброю, і таким чином розпочалася моя, скажімо так, ну, служба чи робота в лавах добровольчого формування.
Якщо говорити в цілому, як формувалася тероборона міста і які завдання перед вами ставили, що б ви сказали?
Угу. Як формувалася? Ну, тут, по-перше, не можу не відзначити тут таких е, людей, Хто взяв на себе відповідальність і хто взяв ініціативу в свої руки і сформував це добровільне формування. У джерел стояли такі люди, як Стоянов Олександр Олександрович, Нечай Вадим Миколайович, Білий Юрій Іванович, Денис Кравченко. Це ці люди, які повністю сформували, от, взяли таку ініціативу на себе і вони сформували добровільче формування, налагодили його, скажімо так, всі процеси його діяльності. Функції і задачі, по-перше, це дійсно у разі того, як прориву ворога на територію міста, це оборона міста. Це ставалось і організаційні задачі, і такі технічні, інженерно-технічні. Дуже багато заходів були не вид, ну, так от не видно нашим мешканцям, може про них і ще й не час говорити. А багато заходів бачили мешканці. Це окопні спорудження, це організація блокпостів, це організація спостережних постів, це організація мобільних бригад. На жаль, для цього було, було подивом. В нашому місті готувалось ворогом для захоплення, і у нас в місті діяли агенти ворога. Вони були забезпечені технічними засобами, такими як дрони, зв'язок. Ми їх виявляли, здавали їх службам розвідки, службам безпеки. Були такі випадки. Потім на початках, коли перші місяці війни правоохоронні органи були, скажімо так, переформатувалися і так далі, то добровольче формування взяло на себе охорону правопорядку в місті. Ми, можу так з честю навіть сказати, що в перші місяці війни у нас не було жодного правопорушення вуличного, там, жодного грабежу, розбою чи так далі. Ми перекрили наркотрафік в місто повністю від Первомайська, Олександровки, Вознесенська. В одній кримінальній справі навіть я брав участь у якості свідка, тому що ми виявили під час несення чергування мною на блокпосту в кермі велосипеда ми виявили наркотики, зняли ручки ці резинові, і там руль був забитий синтетичними наркотиками. Це було оформлено. Це одна така тільки справа. Да? Було, і, ну, про тих осіб, які затримувалися нами, які працювали на ворога, теж зараз не можу дуже багато розказати, тому що вони ще в розробці правоохоронних структур. Але, ну, багато функцій і задач. Але саме, саме, саме головне – це була оборона міста. І можу сказати, в цьому плані, На щастя, не сталося прорив через Вознесенськ. Ви всі знаєте, да, що в Вознесенську, які бої були, хто приймав в них участь, теж і добровільче формування територіальної громади самого міста Вознесенськ, і дві бригади, да, на поміч підійшли вчасно. Але якщо б такий прорив стався, то наше місто було готове до оборони. Опір ми б дали дуже сильний, дуже сильний, тому що, ну, ми підготувалися.
Цікаво, як ви адаптувались до нових умов, адже перед цим ви займались виключно мирною професією на підприємстві.
Як адаптувався, ну це теж досить цікаво. В перші <laughs> два тижні мінус десять кілограм. <laughs> Тому що е, цілодобово, можна сказати, розтягнути в часі якісь чергування, якісь вирішення певних організаційних моментів, якесь е, тут, ну, така, можна сказати, стрес, е, да? Тобто е, тут же ж е, паралельно йшло і навчання, да? Тобто тактиці, техніці поводження зі зброєю. Дуже допомогло то, що були люди з бойовим досвідом військові, які пройшли вже антитерористичну операцію, які вже були навчені, був, і знали, що потрібно давати, яку кількість інформації, яким чином особовий склад, скажімо так, навчати до оборони.
З якими труднощами довелося стикнутися під час несення служби? Чи була допомога колег, підприємства, родини?
Почнемо з родини, з самого цінного. Родина о, прийняла рішення. Я хотів, звісно, щоб вони покинули місто наше там, із-за того, що я в лавах територіальної оборони і в разі захоплення ніхто би не пожалкував ні доньку, у мене доросла донька на той момент була студентка, ні дружину, але дружина вирішила по-іншому, і вона пішла теж до лав добровільчого формування. Вона виконувала там функції там матеріально-технічного забезпечення, кадрові питання вирішувала, в тому числі, як я казав, по там відсіюванню неблагонадійних кандидатів, які з іншими цілями приходили отримати зброю. А донька теж не покинула місто і е, теж тут і волонтерила, і допомагала. Що касається підприємства, підприємство, ну, звісно, це ж невід'ємна частина нашого міста. Звісно, без допомоги підприємства це було б гораздо складніше зробити. По-перше, надання будівельної техніки, надання будівельних матеріалів. По-друге, наші сім'ї підприємство не кинуло в біді, і, що немаловажно, вони працівникам атомної станції зберегли середню заробітну плату, незважаючи на те, що законодавство це ж не, скажімо так, не, не урегульовує, тобто це з ініціативи роботодавця було зроблено. Була допомога дуже велика від підприємців міста, від містян наших цивільних.
М, Ви знаєте, навіть не хочу е, декого там відзначати, тому що можу когось забути, щоб не ображалися. Тому що таке єднання народу, ну, і не то, що я не бачив, мабуть, і ви не бачили, тому що от ми всі пам'ятаємо, як згуртувалися тоді е, в, в той час, і це було, ну, просто якесь таке піднесення е, моральне, емоційне, що ми дамо відсіч ворогу, ми були впевнені в своїх силах, що е, ніхто не рахувався ні з часом, ні з грошима, ні, ні зі здоров'ям навіть.
Чи змінився ваш погляд на важливість єдності та спільної підтримки у ці непрості часи?
Ні, він не змінився. Він просто, він, я був, я ж кажу, здивований навіть, що наш народ такий єдиний, що в моменти агресії, в моменти небезпеки такої сильної ми не здаємось, а навпаки, так раз якийсь там стрижень з'являється, напевно, титановий у всіх, і всі як один стаємо пліч-опліч для того, щоб допомагати друг другу в захисті з країни.
Як ви оцінюєте роль тероборони у захисті нашого міста, країни?
Переоцінити її важко, тому що е, якщо зараз, на теперішній момент, да, двадцять п'ятого року, ну, це ще раніше було зроблено, вже е, структурована е, схема, е, вже є лінія бойового зіткнення, і працюють і логістичні служби, і е, авіація, артилерія, піхота. Ну, загалом вже десь якось налагоджена уже оборона нашої країни, то перші дні війни, перші дні війни ви пам'ятаєте, що прикордонні областя – це насамперед просто цивільні люди, які так само создали ці добровільчі формування і стали до оборони своїх міст, своїх містечок і сіл. Цей вклад переоцінити, ну, неможливо.
Якою ви бачите роль підприємства, на якому працюєте, у підтримці таких ініціатив?
В нашому місті неможливо відокремити, от, розумієте, станцію і місто. Не можна їм ні протиставляти, нічого. Тому що якщо взяти соціальний паспорт нашого міста, ну, працюючого населення, у нас же ж, ну, невелика частинка соціально активного, і більша їх частина працює на атомній станції. Тобто ми є містянами, і ми є працівниками, ну, більша частина. А остальне це вже діти, пенсіонери і так далі, і тому подобне, там, внутрішньо переміщені особи. Тому е, ця роль, вона, е, ну, місто і підприємство, вони є невід'ємними частинами друг друга, і ця роль, вона, ну, основополагаюча. Я вважаю, що <laughs> неможливо так розділяти.
Як зараз складається доля ваших побратимів? Чи підтримуєте з ними зв'язок? Як допомагаєте їм?
На даний час, да, більше двохсот осіб проходять службу у лавах Сили оборони в різних підрозділах. Це і Національна гвардія, це прикордонна служба, це Збройні сили України, різні підрозділи. І Е, Уже, на жаль, на теперішній момент є загиблі серед наших добровольців. Є дуже багато поранених, є люди, які вже списані за станом здоров'я, за, за пораненнями. Підтримуємо зв'язок, звісно, потоваришувалися там багато хто з людей, от хто прийшов до добровольного формування. Це ми вперше друг друга зустріли, нас звела війна. І ми досі дружимо, товаришуємо, созванюємося, списуємося, допомагаємо матеріально, збираємо кошти на всі необхідні речі. Тобто ця допомога від нас, як від цивільних, не прекращається. Ну і від них, як від захисників, вони стоять багато хто досі по цей час на захисті країни.
Що б ви хотіли сказати, побажати своїм побратимам та всім добровольцям, які захищають нашу Україну?
Побажати, по-перше, зберегти життя своє, зберегти своє здоров'я і повернутися додому, в свої сім'ї, в свої родини, в свої домівки з перемогою.
Я дуже дякую вам за відверту розмову, за вашу рішучість, мужність. Ви саме ті дорослі чоловіки, які без вагань стали на захист нашого рідного міста. Хочемо, щоб якнайшвидше в Україні запанував мир і наші воїни повернулися додому. Дякую вам.
Дякую вам.
Ще раз дякуємо всім добровольцям, які стали на захист рідної землі. Їхня мужність і самовідданість – справжній приклад патріотизму для кожного з нас. Сьогодні, в День українського добровольця, ми віддаємо шану тим, хто своєю рішучістю змінив хід історії та зробив усе, щоб захистити нашу країну. Дякую, що були з нами. Зустрінемось наступного тижня. На все добре.